Сьогодні у наших друзів свято сну. Це ніч, коли подушки шепочуть дивні історії, а дрімота накриває сонною хвилею. Тож приготуйтесь святкувати.
Друзі, а як ви думаєте, ми дійсно готуємося до свята сну? А може, ми вже у вісні? Бо інколи важко відрізнити.
О, є спосіб перевірити. Треба сказати "темний сон відпусти" три рази. Тоді точно видно буде.
Не вірю.
Темний сон відпусти. Темний сон відпусти. Те ой, ой. Кізонько, за що?
Я тільки перевірити. Може, ти не справжній, а намальований.
Друзі, годі сваритися. Дивіться, сон трава проросла.
Спи, дитя мій милий, спи, нам від ночі не втекти, в снах чарівних заблукай, в царство ночі завітай. Спи, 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 сон.